У вас сильно набрякають ноги, не влазять в улюблене взуття. Тоді цей комплекс допоможе позбавитися набряків, які спричиняють такі незручності. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Лімфорен посилює лімфатичний дренаж, виводить шкідливі речовини, зменшує набряки, попереджає утворення тромбів. Діуретрин має сечогінну та жовчогінну дію, покращує видільну функцію нирок, поліпшує виведення рідини з організму. Уроловід знімає запалення нирок, сечового міхура, уретри, покращує виділення рідини з організму, зменшує набряки. Фітобальзам буквиця карпатська покращує кровообіг в кінцівках, усуває набряки і регулює в'язкість крові. Тож скористайтеся можливістю допомогти своїм ніжкам зняти набряклість. Більше інформації у мене на каналі. Залишайтеся здоровими та позитивними.